Робіть, їбать, щось, ось, ось, отам, безкоштовно ще там навчання є у вас. Поняли? Я не розумію, що в голові у вас. Ось інструмент, оце може рішити ваші проблеми. А ви мене задолбуєте, поняли, щоб я свій ресурс витрачав на ваші проблеми. А як я це не делаю, поняли, я ще виноват, блядь. Поняли, у мене є люди, кому я кредити позакривав, там тачки попокупав на ЗСУ. Є кому я з переселенців житло оплачую, кожен місяць, типа хату оплачую. В контент-хаті от ми нашим студентам даруємо айфони, айпади, гроші. І знаєте, який був випадок? Ми, коротше, типу даруємо айпад новий, а він каже: "А мені колір не підходить, чи щось пам'ять не така". Прикиньте, йому просто з неба падає, і він каже: "Мені щось так не підходить". Я от не можу понять, що з українцями не так, скільки не допомагає, скільки не роби і так далі. Все рівно буду далі, далі просити, і все рівно щось думати, що нам, блядь, всі обязані от українці. Просто весь світ нам обязаний. І, розумієте, це проблема в нас. Якби ми трошечки краще шурупали, то може і влада була б у нас лучше, да? Може б і справи були в країні лучше. Ми ж на когось надіємося, що нам хтось дасть. А виходить, треба самому жопу подорвати і щось вчитися і робити. Такої можливості, як українців заробляти онлайн, ні в одній країні світу нема, ні банкінгу, ні спеціалістів такого нема. І при такій можливості, поняли, ви нічого не робите. І потім ще жалуєтесь.